Наскільки я пам'ятаю, до вас зверталися не раз, здається, навіть петиція була з приводу того, щоб облаштувати майданчики для вигулу собак або в этому Придніпровському парку, або в Ювілейному. І навіть
Зверталися. Ми зробили в парку Миру один майданчик, не дуже законно, скажімо так, тому що в парках не можна.
ну, люди, які живуть тут, до парку Миру, мабуть, з собакою не доберуться.
Я знаю, не дуже законно його облаштували, але зробили. Тому що в парку Миру він не є парком ПЗФ, природозаповідного фонду. В ньому можна деякі речі робити, такі, ну, скажімо, не для вигулу собак, а для дресирування собак там майданчик. А в парку Юбілейний, в парку Придніпровський, які є об'єктами природозаповідного фонду, дещо інший режим використання і охоронні зобов'язання, покладені на орган місцевого самоврядування і на керівництво парків, ну, не дозволяють їм зробити там майданчики для дресирування собак. На Молодіжному зроблено майданчик в парку, біля парку, на території не ПЗФ для дресирування собак. От як заходите, зліва там є такий, там і стовп поставили, освітлення, все інше. Але це, ну, центральні парки, в них цього робити не можна, на жаль.
А біля парку?
Ну там немає землі вільної, на якій можна це зробити. Там або приватна забудова, або національний університет, або госпіталь колишній, або ще щось. Ну немає біля парку. Тобто і далі вулиця. Ну не можна там це робити. Тут всі ті люди, у яких є собачки, вони можуть ходити от далі по набережній Власівській від хлібзаводу, від Троїцької туди. Отам не ПЗФ, там можна гуляти з собакою, все робити.
Ну, наскільки я знаю, по закону, якщо собака на повідку, можна і тут гуляти.
Ні, гуляти можна і тут, але ну, вигул в нашому розумінні є в плані того, що відпустив собачку, вона там пішла, щось свої справи зробила, на жаль. І мало хто за нею прибирає.